Привіт всім, мене звати Настя, і сьогодні у нас з вами просто неймовірно велика кількість роботи, тому що ми з вами маємо багато чого обговорити, результати конкурсів, книжку, зовсім так трішки Стівена Кінга, тому давайте все ж таки активізуємося, погнали, друзі! І в цьому відео будуть результати конкурсів, як вже сказала. І хочу для початку попросити у вас, щоб ви написали, що ви, можливо, хочете якось подивитися на моєму каналі, що вас найбільше цікавить, можливо, якісь топи. Я, наприклад, мрію зняти топи якісь, я люблю їх дивитися, і мені би було б цікаво щось скласти, таке щось своє, якось суб'єктивне хочеться. Можливо, ви хочете якихось порад, наприклад, у мене є взагалі написані поради, як читати більше. Тобто при бажанні, якщо у вас щось там не виходить, як читати більше, особисто мої поради, але я не знаю, чи вам буде таке цікаво дивитися про книги, типу якісь як лайфхаки від мене. То, будь ласка, якщо у вас є якісь ідеї, якщо вас щось зацікавило, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях внизу, що саме от ви хочете побачити на моєму каналі. Я зараз так поправляюся, як, знаєте, в цих американських фільмах оці от такі Джеймс всякі <laughs> Бонди. Ну, ви зрозуміли, одним словом, хто це так поправляється, ці всякі костюмчики, так. Одним словом, ну ви мене зрозуміли, про що я зараз говорю. І також давайте почнемо з книжки «Як писали класики», книжку, яку написав Ростислав Семків, яка виглядає ось так, така біленька, і мені взагалі здається, що книги, які якісь нонфікшн, чи взагалі якісь такі а-ля наукові книги, якщо вони оформлені якось таким, знаєте, от білим, от якщо вони білі в своєму оформленні, то вони якось, ну, виглядають, як на мене, взагалі чарівно, якось так, знаєте, розумно, важко і серйозно. Ось, як вони виглядають. Книжка розповідає нам про письменників, як писали класики, тобто про письменників. Це така собі, ну я би не сказала, що до кінця літературознавча книга. Взагалі, коли я знімала це відео в перший раз, можливо, десь тиждень назад, можливо, ну, трохи більше, я коли знімала це відео, і коли я говорила на цьому моменті, що це не літературознавча книга, мені у вікно залетів голуб. І, можливо, колись, і мене він так налякав, тако залетів, і я аж тако, знаєте, мене аж тріпнуло ним, точніше не ним, а від нього. І, можливо, колись я зроблю якесь таке відео своїх блуперів, тому що їх вже скільки назбиралося, друзі, що це треба, я не знаю, якийсь окремий фільм знімати з моїми блуперами, якось так. Отож, повертаємося до книжки. Вона розповідає нам про таких письменників, як Агата Крісті, Джордж Орвелл, Рей Бредбері, Курт Воннегут, Мілан Кундера або Кундера, чесно кажучи, я ніколи не знаю, як наголос, мені здається, що швидше всього Кундера, Умберто Еко, Маріо Варгас Льоса. У мене от сумніви з приводу останнього прізвища і автора. Ось, і розповідає нам про цих авторів ця книжка, як вони писали, їхній творчий шлях, що повпливало якось на їхню творчість, взагалі в якому руслі вони рухаються, які нагороди вони отримали. І також дещо ще автор якось зачіпляє, так, знаєте, їхнє життя, от їхні якісь події, виокремлює з біографії авторів якісь такі події, щоб якось, знаєте, щоб читачеві було якось більше зрозуміліше, що до чого, як в цьому житті відбувалося в цього письменника. Одним словом, я не знаю взагалі, що я не говорила, але я надіюсь, що ви мене зрозуміли. Також в цій книжці, що мені сподобалося, про оформлення зараз буде окрема історія, але мені сподобалося, що є, наприклад, така от, скажімо, рубрика в цій книжці «Основні правила письма». І, наприклад, я відкрила на основні правила письма Рея Бредбері, і тут з його таких правил є правило, на яке мені дуже подобається, багато читайте. Ось, і це все ось в такому ось плані, ось в такому ось. Я, одним словом, ще сьогодні хвилююся, тому що мене зараз тут на мене чекають результати, я так якось швидко-швидко-швидко говорю. Ну, одним словом, ось таке от оформлення. Повторюю вам, показую ще раз. Не люблю повторюватися. Так, взагалі книга оформлена дуже класно. Наприклад, основні дати життя. Ось, бачите? Є, коли автор народився, коли помер, і ось які дати якось повпливали на нього, якісь такі, знаєте, значні дати в житті письменника. Також, що мені подобається в цій книжці, що тут є багато таких всяких різних цитат. Якщо їх взагалі тако прочитати, то ну, якось само по собі, ну, не буде зрозумілим. А якщо тако читати і читати потім ці цитати знаходити, ось, наприклад, от такі от клякси мені чомусь сподобалися. От в цій книжці, що вони наявні. Ось, ще от цитата. Тобто, якщо читати самі цитати, ви якось не можете зрозуміти, що до чого. Але от коли ти читаєш книжку і читаєш цю цитату, воно якось так накладується одне на одне. Одним словом, дуже класно. Рекомендую цю книжку, признаюся вам, що я її не дочитала, тому що я не прочитала про Умберто Еко, також і не прочитала про Маріо Варгас Льосо. Я надію, що я знову ж таки правильно вимовила це прізвище, <laughs> ім'я автора, тому що я не знайома з ними, я у них нічого не читала, і я якось так подумала, що нелогічно було б якось, ну, читати про них таку книжку і не читаючи жодного якось їхніх творів, жодних не читаючи, і взагалі не розуміти, в якому руслі, хто вони такі. Я, звісно, знаю, хто вони такі, але в якому руслі їхня творчість, одним словом, це все я не знаю, тому якось я вирішила, що спочатку прочитаю на них щось, а потім повернуся до Ростислава Семківа і прочитаю, що до чого, як от він думає про цих письменників. Ця книжка, як уже я говорила, що вона не є така аж дуже літературознавча. Взагалі, чого я так поспішаю, тому що от мене тут багато новин, я не хочу вас затримувати, але хочу максимально все розказати. Ця книжка, вона не є літературознавчою, тому що все ж таки в літературознавчих книгах, я як філолог, я знаю наповнення літературознавчих книг, там, знаєте, дещо інша десь специфіка і дещо інший розбір творів, тобто художні прийоми, більше в це якось поглиблюється і взагалі більше акцентується увага на творі, взагалі на прийомах, на історії, аналіз взагалі героїв іде, знаєте, такий дуже заглиблений. І взагалі от історія дуже тут грає велику величезну роль, філософія, ще якісь інші науки, одним словом, що відноситься до цього, там, я не знаю, епоха яка, період. Одним словом, це грає більшу роль. Тут, в цій книжці Ростислав Семків, він дещо, так знаєте, простіше підходить до цього, він якось доступніше пише. Тобто ця книга, взагалі, я буду рекомендувати вам її, наприклад, як на подарунок книголюбам, чи людям, які розбираються в книгах, цікавляться ними, чи взагалі знають, що це за люди. Ось, тому що вона доступна дійсно для всіх, і це говорить вам людина, яка навчається на філології і бачила в своєму житті, і тримала в руках, як чесно говорять викладачі, книги, які були набагато складніші і набагато, набагато нудніші. Тож, одним словом, я рекомендую вам Ростислава Семківа та його книжку «Як писали класики». Ось, як подарунок, така, знаєте, книга-сувенір або просто для себе, ну, от вона чудова. Дійсно, от, я зацінила, друзі. Читайте обов'язково. Також із розрядів новин хочу вам сказати, що ми з прекрасною Ірою вирішили, ссылку на її канал я залишу внизу, вирішили з нею читати якось разом, і ми вирішили, я повторююся, що ми будемо читати разом книжку Стівена Кінга, ось, яка називається «Під куполом». Ось, показую вам оформлення, того, що, ну, я не знаю, воно мені якось так подобається. І ми з нею, коли вона прочитає, коли я дочитаю, знімемо відео, якось порівняємо наші враження. Ось. Що до чого, зрівняємо, знаєте, і мені здається, що це буде так дуже класно, тому що в нас з Ірою якось різні, скажімо так, книжкові вподобання, щось їй подобається, що вона читає, зовсім там, можливо, інші речі мені подобаються, є дещо спільне. І знаєте, в кожній книжці, якщо книжка сподобалася, то є якісь, знаєте, такі плюси чи мінуси, які сподобались, не сподобалися, зовсім різні речі. І хочу сказати, що цю книжку, мені здається, що я от прочитала тільки третину. Ось можу вам показати свою обкладинку. Ось, мені здається, по обкладинці, ой, не по обкладинці, я от постійно путаю обкладинки з цими закладками. По закладці, взагалі, мені здається, можна визначити якийсь <laughs> психічний стан людини, одним словом. Це, знаєте, такий психологічний тест, що от людина чим закладає, можна зробити якісь висновки. У мене, наприклад, от закладка, це в Івано-Франківську, у нас наш Прикарпатський національний університет 5 травня, <laughs> тому що тут написано, я запам'ятала, робив такий флешмоб, я в ньому участі не приймала, але я була там, як, скажімо, як гість, одним словом, група підтримки. І тут в мене є цитата Івана Франка, я вам її зараз зачитаю. «Щастя не ждімо, щастя не де, а в нас». Ось, друзі. Така от вам думка. Одним словом, у нас буде відео з Іриною скоро, точніше на її каналі, на моєму каналі, де ми будемо обговорювати з нею Стівена Кінга. Тому, якщо ви хочете послухати наші думки, що ми думаємо з цього приводу, якось порівняти, читайте разом з нами. Я в своєму інстаграмі тепер активно пощу в історії всякі різні штуки, які мені подобаються серіалу «Під куполом». Також от вам рекомендую серіал, тому що він, як на мене, дуже класний. Звісно, є якісь нестиковки. Тобто і в книжці, <laughs> що, перепрошую, є нестиковки в серіалі з приводу книжки, тобто якісь речі, ну, там, чи смерті героїв, чи події, чи хто там з ким, що до чого, є нестиковки, але тим не менше серіал він дійсно вартий, і серіали зацінила. Ось, дивлюся потрохи, мені дуже подобається актор, який грає Барбі, і в книжці мені також Барбі подобається, і ось я хочу, щоб з ним було все в порядку. Ось, книжка, я розказувала декілька слів про неї у відео, де от мої книжкові плани на літо. І взагалі, Іра, дякую тобі дуже, Іро, що ти надихнула мене читати цю книжку, тому що я, напевно, би її сама не почала читати. Тут просто об'єм такий величезний, ось. І я вже прочитала третину, і, чесно кажучи, я в захваті. А тепер, друзі, хочу, як це сказати, приділити декілька хвилин. Ой, що на голові? Що, друзі, на голові? Це жах якийсь. Приділити декілька хвилин результатам конкурсу, який я проводила тиждень назад, і, <laughs> можливо, хтось, я не знаю, після не буде задоволений, буде незадоволений, схоче мене, <laughs> я хотіла сказати, спалити на вогнищі, але ми на секундочку не в середньовіччі, тому не ображайтеся всі, хто не переміг, але, чесно кажучи, я хочу вам подякувати за вашу участь. Я не думала, що буде скільки учасників, що мені придеться дійсно якось так поламати голову, кого вибрати цих людей, які вгадували, які писали, що до чого. Тому мені, чесно кажучи, дуже приємно, дякую вам, що ви якось так намагалися не тільки написати будь-яку книгу, а якось порадити мені, щоб суто от тільки для мене сподобалось. Тобто ви якось оце от враховували, і я, чесно кажучи, хочу за це вам дуже-дуже якось так подякувати. Дякую вам, друзі. І давайте перейдемо до найкращої частини, а це до призів. Та-дам! Це, друзі, Ден Браун і його книжка «Код да Вінчі». Чому це було таке та-дам? Тому що умови конкурсу, другого конкурсу, було відгадати книжку, яку я буду розігрувати. Ось. І я сказала, що якщо буде людина, яка відгадає, що до чого, то я також їй відправлю книжку. І як бачите, у мене в руках зараз дві книжки, то можна зробити висновки, що все ж таки переможці у нас є. І навіть не один, і навіть не два, але дивіться це до кінця, і ви все зрозумієте. Книжку, яку я відправлю, як учаснику, як переможцю першого конкурсу. Це буде, зараз, зараз я забула, мені вилетіло з голови. Одним словом, це буде користувач, напевно, все ж таки дівчина, жінка з ніком Лада Франк. Ось. Вона порекомендувала мені книжку «Соловей». Я, на жаль, зараз не згадаю автора. Книжку «Соловей», яка про війну. І ось мені сказала Лада, написала, що вона плакала останніх 20 розділів, коли читала цю книжку. Ось. Книжка про війну має бути цікава, має бути якась складна, але тим не менше, я надіюся, що вона, можливо, якось поставить десь на місце мій мозок, що вона якось мене, так знаєте, стрясне, що вона мені сподобається. Ось, і також хочу найближчим часом її прочитати. Взагалі хочу сказати вам, що книги про війну варто читати. І в мене взагалі є ідея скласти якусь таку підбірку книг про війну, які б я вам рекомендувала прочитати. Тому що дійсно, знаєте, в нас в житті дещо, знаєте, якось цінності міняються от з кожним часом, з кожним роком, знаєте, і коли люди жаліються, що не можуть купити собі, наприклад, 10 однакових пар капців, <laughs> чоботів, я не знаю, балеток ось, або жаліються, що вони ходять з айфоном 6, коли вже вийшов айфон 7. Ось, яке неподобство. Ну і, чесно кажучи, знаєте, книги про війну, книги про важке життя, про, знаєте, долі людей, що до чого, ну, чесно кажучи, це треба читати, дійсно, щоб якось зрозуміти, що річ не в якихось айфонах, не в цьому, що ми одіті, а все ж таки, знаєте, в якихось зовсім інших речах. Ось, в речах, яких неможливо якось помасати, побачити, але тим не менше їх можна відчути, друзі. Ось, тому як вам така ідея, щоб я написала, розказала вам от свій, ну, не то щоб топ, тому що все ж таки якось найкращі книги про війну все ж таки я не хочу казати, але дійсно книги про війну, які я от якось суб'єктивно рекомендую прочитати всім людям, кому цікава ця тема. Ось. Як вам така ідея? Ось, тому наш ось переможець, до чого це все? У мене в голові просто зараз каша така, тому що в Івано-Франківську якась така погода. Сьогодні тепло, точніше, сьогодні холодно. Вчора був дощ, а 2 дні назад було дуже тепло. Ось, така от непостійна в нас погода. І також другий переможець – це людина, яка вгадала, хто, що за книжка. Це користувач під ніком Ollimpiya777. Якщо мені не зраджує пам'ять, то цього користувача звати Тані. Я зараз можу дуже помилятися, пробач мене, якщо щось не так, вона вгадала. Я взагалі їй написала підказку, дала, тому що вона написала, що це буде нереально вгадати. І зараз я повернуся ще до Дана Брауна взагалі, але вона сказала, що ну, це не буде якось нереально вгадати. Я подумала, що ну, який я тупий конкурс придумала, а все ж таки я пообіцяла, тому я дала їй підсказку, що, тобто, суть не в прочитаних книгах на liveLib. Ось, і вона відгадала, і тому я ось відправляю їй книжку. Але також є ще користувач Олена.
яка не тільки написала мені Код да Вінчі, вона, правда, на один день пізніше написала, ніж Таня, але вона написала мені так, як я і хотіла. Вона написала мені, що в вибраному на liveLib є тільки одна книжка, і це Код да Вінчі Дена Брауна. І також вона написала, що ця книжка, тобто я робила свій перше відео, свій перший відеоогляд я робила саме на цю книжку. Ось, і вона написала так дійсно, як я хотіла, і тому її також очікує якийсь такий сюрприз, про який буде знати тільки вона. Ось. Ось так от я от заінтригувала. <laughs> Можливо, так, можливо, ні. Ось, тому, друзі, я ще напишу вам свої переможці, своїх героїв, вас напишу внизу під відео, будь ласка, якщо ви знайшли себе, напишіть мені в Фейсбуці, напишіть мені в Інстаграм, ВКонтакти, якщо у вас є, на liveLib, будь-де, де ви мене знайдете, будь ласка, напишіть свої дані, не пишіть в коментарях, тому що все ж таки це ваша особиста інформація. Я обіцяю, що я цю особисту інформацію, яку ви надасте мені, тобто вашу адресу, телефон, я використаю тільки для того, щоб повернути, відправити вам ваші призи. Ось так я Ну, одним словом, ви мене зрозуміли, напишіть, будь ласка, мені свої дані. Зараз хочу декілька слів розказати про Дена Брауна і чому все ж таки я вирішила якось відправити саме його, саме <laughs> книжку «Код да Вінчі». Ця книжка, чесно кажучи, Ден Браун, я дуже часто чую, що Ден Браун шаблонний, що він пише всі книги однакові, що прочитавши книгу одну, можна взагалі, знаєте, вже йти якось по такій схемі і всі інші його книги. Я, звісно, з цим в якійсь мірі погоджуюся, що також є нестиковки, можна його звинувачувати і знаходити сотні нестиковок в його романах. Можна якось в його, знаєте, в такій, що однакові герої, що постійно головного героя супроводжує якась жінка, якісь загадки. Але, знаєте, чесно кажучи, да, отак, в цьому можна його звинувачувати, в цьому всьому. Але його не можна звинувачувати, наприклад, в тому, що він якось в 6 романах, ось, він написав 6 романів, в нього зовсім різні локації, зовсім різні такі, знаєте, якісь обставини стаються з героями, які не повторюються, ці всі загадки, ця вся історія. І дійсно Ден Браун, коли кидає в нас, чи в якийсь там, <laughs> я хотіла сказати, льодовиковий період, я не пам'ятаю, от, де відбувалися події в романі «Точка обману», але якщо ви читали, ви розумієте, про що я. Ось в ті холода кидає нас, чи, наприклад, Флоренцію, чи в Париж, чи в Рим. Одним словом, він там прекрасно орієнтується. І його романи, я прочитала в нього всі романи, я скажу, що я якось їх всіх люблю, але «Код да Вінчі» я люблю найбільше, тому що я прочитала його дуже давно, це була моя найперша книга, яку я прочитала в Дена Брауна. І, чесно скажучи, ця книга, це була одна із тих книг, яка змусила мене якось подорослішати. І от коли мене запитують, яка моя найулюбленіша книжка, я завжди говорю або «Код да Вінчі», або Рея Бредбері 451 раз за Фаренгейтом. Тому я якось так, знаєте, Вирішила, що це буде якась, знаєте, ну я не знаю, як це пояснити, одним словом. От в мене була така думка, щоб ось хтось, окрім ще мене, і прочитав Дана Брауна. Ось і все, друзі. Мені сподобалось, чесно кажучи, робити конкурси. Можливо, колись вони ще в мене будуть на каналі, я на це надіюся. Ось, напишіть мені в коментарях про те, що я вас просила на початку відео, щоб ви мені розказали якісь ідеї, підсказали, що ви хочете побачити на моєму каналі, можливо, топи, можливо, якісь відео, там, книги про війну, чи поради, чи ще щось. Одним словом, напишіть, будь ласка, мені про це все. Мені було дуже приємно, що ви приймали участь в конкурсі. Зустрінемося з вами в наступних відео. Па-па!